Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Динамо втратило важливого гравця перед матчем з Шахтарем. Ярмолюк повернувся до тренувань після травми. Названо символічну збірну 1/8 фіналу Кубка України. Турецький гранд зацікавився Арсенієм Батаговим. Захисник київського «Динамо» Денис Попов може пропустити майбутній поєдинок проти «Шахтаря», який відбудеться 2 листопада. Футболіст зазнав травми носа і поки не впевнений, чи зможе вийти на поле. Попов повідомив, що продовжує тренуватися та робить усе можливе, аби відновитися до матчу. Остаточне рішення щодо його участі буде ухвалено ближче до гри. Сам Денис зізнається, що має величезне бажання допомогти команді в принциповому дербі. У поточному сезоні 26-річний оборонець провів 11 матчів і відзначився одним забитим м'ячем. Через травму він уже пропустив 7 зустрічей і прагне якнайшвидше повернутися до стабільної ігрової форми. Брентфорд у своїх офіційних соцмережах опублікував фотографію Єгора Ярмолюка з тренування, повідомивши таким чином, що український півзахисник відновився після травми. Нагадуємо, Ярмолюк був змушений залишити поле ще в першому таймі матчу проти Ліверпуля 25 жовтня після невдалого падіння в боротьбі з Домініком Собослаєм. Це вже не перше пошкодження гравця в поточному сезоні. Раніше він отримав травму в поєдинку з Манчестер Сіті, буквально напередодні ігор збірної України. До речі, вже зовсім скоро сині-жовті проведуть вирішальні матчі відбору до чемпіонату світу 26-го року, 13 листопада проти Франції та 16 листопада проти Ісландії. Відомий аналітичний ресурс Sofascore оприлюднив рейтинг найкращих футболістів вихідних. З 28 по 30 жовтня відбулися поєдинки 1/8 фіналу Кубка України, за підсумками яких Sofascore склала символічну збірну туру. До неї потрапили гравці відразу 8 різних клубів, які продемонстрували найвищі показники за статистикою. Турецький гранд Галатасарай виявив зацікавлення українським центральним захисником Трабзонспору Арсенієм Батаговим. Наразі в команді є лише один лівоногий центрбек – Абдюлькерим Бардакчі, тому клуб активно шукає підсилення саме на цю позицію. Серед потенційних кандидатурів розглядався і Батагов, однак поки що подальшого розвитку ця історія не отримала. Очікується, що під час зимового трансферного вікна Галатасарай все ж здійснить підписання нового лівоногого центрального захисника. У поточному сезоні Арсеній Батагов провів 10 матчів у складі Трабзонспору в турецькій суперлізі. За даними Трансфермаркет, вартість 23-річного українця становить 7 мільйонів євро.